Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх, а хто скаже, де Гонти могила, мученика праведного, де похоронили, де Залізняк душа щира, де отпочиває? Тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла, і день, і ніч, ґвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.